Діти, сьогодні до нас на гостину завітало сонечко. Воно дуже яскраве, тепле. Сонечко всіх радує, усім дає життя. Послухайте вірш, що написав Степан Жупанин. "Весняне сонечко". Принесло нам сонечко знов тепло і ласкаві промені розлило. З трав і квітів виткало килими, на лужку погралося із дітьми, і співає весело поле й гай. Кличе птахів сонечко в рідний край, і радіє сонечку все навкруг. Нам весняне сонечко добрий друг. Що принесло нам сонечко? Що з'явилося на землі? Хто став грати на лужку? Чому радіють сонечку? Сонце світить на небі, зігріваючи нашу землю. Діти, а зараз послухайте вірш про маленькі нічні зірочки на небі. Ледве ясне сонечко скотиться додолу, ледве вечір присмерком вкриє ліс і поле, як на небі синьому понад цілим світом ми, веселі зірочки, вогники засвітим, безліччю ліхтариків сяєм над землею, сонну землю пестимо ласкою своєю. У степах мандрівникам і плавцям у морі ми дорогу вкажемо в синьому просторі. А маленьким діточкам, що лягають спати, ми хорошу казочку будем повідати, щоб їм сни приснилися радісні, бадьорі. Квіти та метелики і блискучі зорі.